Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я представлю вам першу частину свого нового проекту. Це модель навчально-тренувального літака Aero L-39 «Albatros» українських військово-повітряних сил. Збирати я буду модель в масштабі 1/72 від фірми IOM-Kit. Інструкція пропонує нам починати збірку з деталей кокпіту. Вона точна і зрозуміла, і тому проблем не має виникнути. Деталей небагато, це полегшує збирання. Я також одразу відділяю деталі фюзеляжу, щоб можна було припасовувати деталі кабіни. Деталі відділяю з запасом. Зайвий пластик можна буде потім прибрати, але якщо відітнути зайвого, то доведеться додавати шпаклівку. Звичайно, краще відокремити частини спеціальною пилочкою. Я таку маю, але мені швидше і легше просто відкусити модельними щипцями. Потім видаляю зайвий пластик та шліфую деталі, готую їх до подальшого фарбування чи склеювання. Процес кропіткий через невеликі розміри. Крісло пілота складається з 5 частин. Воно доволі непогано відтворене. Підправляю деталі фюзеляжу, прибираю зайвий пластик після відтинення та припасовую обидві частини.
Відділяю від рамки з деталями стінку кокпіта, припасовую її та приклеюю. Складаю крісла пілотів. Використовую звичайний клей для полістиролу. Підголовники дані двома частинами. Спершу їх треба зібрати разом, а вже потім додати до крісла пілотів. Всі дрібні деталі кокпіту та імітації турбіни двигуна я зафіксував на патефікс для подальшого ґрунтування та фарбування.
Фарби я вже раніше придбав. Це набір від української фірми ICM. Кольори підібрані для українських повітряних сил. Я придбав їх для фарбування своїх Су-25 та Міг-29. Вони ідеально підходять і для L-39. Деталі крила я шліфував зсередини, щоб зменшити їх товщину. Також зсередини просвердив отвори для позиціонування пілонів. Пластик товстий, але добре шліфується. Ґрунтую кабіну та деталі в сірий колір. Він майже однотонний з пластиком. Потім фарбую все в світло-сірий колір. Деталі двигуна фарбую в колір алюміній. Далі розмальовую приборні панелі, деталі кокпіту, крісла та методом сухого пензля відтіняю рельєф деталей. Деякі моменти процесу не вдалося зафільмувати, тому ви вже бачите зібраний кокпіт. Також я зафіксував на суперклей свинцевий тягарець, щоб літак не падав на хвіст. Сопло двигуна також приклеїв на своє місце. Далі буду склеювати фюзеляж та продовжувати збирання.